Знакова тема сьогоднішнього дня – це перша зустріч новообраного президента Петра Порошенка з Бараком Обамою. Про що вони сьогодні говорили в Варшаві, невідомо. Бесіда була приватною, але після неї американський президент назвав українське волевиявлення мудрим вибором і пообіцяв українській армії ще одну порцію допомоги. З Польщі Євгенія Мотрич.
Готель «Маріот» від ранку був чи не найбезпечнішим місцем у Варшаві. Патрульні вертольоти у небі і поліцейські та охоронці на вулицях. Саме тут призначили зустріч президенти України та США. Ще до сніданку Петро Порошенко спілкується з держсекретарем США Джоном Керрі. На камери тиснуть руки і розмовляють вже при столі.
Те, що сталося в Україні, це приклад для світу, як треба боротися за свою незалежність і свободу.
Опісля Порошенко теж за закритими дверима майже 2 години спілкується з американським президентом. Журналістів пускають лише на короткі спільні заяви. Головне, що обговорювали, як мирно врегулювати ситуацію в Україні, знищити корупцію та підняти економіку. І в першу чергу зменшити енергетичну залежність від Росії.
Ми бачимо, що весь світ на нашому боці. Агресор приречений на ізоляцію.
Обама називає обрання Порошенка мудрим вибором українського народу у складні часи і обіцяє максимальну підтримку.
Вибори президента засвідчили, що українці відкинули насилля, корупцію та хочуть самостійно визначати своє майбутнє. Україна може стати живою країною, де квітне демократія з допомогою світового співтовариства. Світ має постаратися допомогти Україні фінансово. Ми вже це зробили спільно з МВФ і готові допомагати порадами, як посилити закон, як поліпшити військову силу.
Президенти сидять на відстані дотику, атмосфера дружня. Обама ділиться враженнями від новообраного глави України.
Я був глибоко вражений його баченням, яке випливає з його досвіду як бізнесмена.
Після майже двогодинних переговорів у тісному колі президенти України та Америки прибули до Королівського палацу, де поляки урочисто відзначають 25 років з дня повалення комуністичного режиму. Але і тут жоден з виступаючих не оминув долі України.
Вільні народи будуть стояти пліч-опліч, аби подальші російські провокації означали лише більшу ізоляцію та фінансові видатки для Росії. Перо ручки ніколи не зможе слугувати для крадіжки чиєїсь землі, тому ми не визнаємо окупації Криму чи порушення суверенності України.
Такі заклики американського лідера зривають оплески серед присутніх лідерів держав і серед простих поляків та українців, які прийшли на площу з жовто-блакитними стягами.
Украина must be free.
Євгенія Мотрич, Олександр Юткович, програма «Вікна».